Скажіть, будь ласка, робота з цивільними і робота з військовими – це дві різних спеціальності, дві різних роботи і два різних характера травм, чи ні?
Військові і цивільні – це абсолютно різні категорії пацієнтів. Якщо з цивільними вони, як правило, сюди звертаються з якоюсь конкретною проблемою, це або якийсь суглоб, або якась структура опорно-рухового апарату, якась одна. То, що стосується військових, як правило, це поліструктурна травма, коли пошкоджується не тільки м'яз або суглоб, а й м'яз, і суглоб, і сухожилля, і нерв, все разом. І підхід в таких випадках, по-перше, більше триває часу у відновному процесі, і підхід зовсім інший.
От той об'єм поранених і той характер цих поранень і бойової травми, він такий самий чи він інший?
Інститут травматології – це все-таки структура високоспеціалізованої допомоги. От з початком повномасштабного вторгнення кількість оцих важких, реконструктивних, ну і багатьох інших втручань на опорно-руховому апараті, саме важких, от вузькоспеціалізованих, він став набагато більший. Саме реабілітація є ключовою, якщо задачею є, особливо якщо задачею є повернення на поле бою, а це більше половини наших військових. І навіть якщо у них вже не буде можливості цього зробити, то наша задача повернути їх до нормального життя.
Що робить лікар-ортопед в реабілітації? От уже ж зробили операцію, вже поставили діагноз. Що робить лікар-ортопед?
По-перше, не всім військовим роблять операцію, а по-друге, навіть якщо вже операцію зробили, і у нас потім починається реабілітація, вона йде за певними періодами. Задача лікаря-ортопеда-травматолога – це слідкувати, по-перше, за цими періодами правильністю навантажень на військового. Ми слідкуємо динаміку не суб'єктивно, от як ми бачимо, ми призначаємо певні обстеження, підтримуємо зворотній зв'язок з хірургами, бачимо, наскільки є консолідація або зрощення нерву, або якоїсь іншої структури. В залежності від цього, разом з реабілітологами ми йдемо до виздоровлення військового.
Ви отримали значно більше роботи. Ви працюєте 24/7. Звідки ви берете цю силу, що вас підтримує? Як довго ще так протримаєтесь?
Важко, але є люди, яким важче, чим ми. Да? Коли хлопці тільки приїжджають, коли ти дивишся в їхні очі, то, в принципі, трошки попускає тебе в плані того, що нам важко. Я керуюсь правилом «роби, що повинен, і будь-що буде». Ну, чисто моя така особиста філософія.
Ми працюємо зараз для них. Досить часто, ви знаєте, навіть хлопці ж питають, там, коли ми пролікували, їм стало краще. Вони там дзвонять, бувають, кажуть: слухайте, що я вам винен? Скажіть. Я говорю: слухайте, ви свою ціну вже заплатили. Те, що тут, в тилу, там, де ми знаходимося, тут уже все маємо ми вам забезпечити. А там ви виконуєте свою роботу.
Від мене особисто, від команди РеабіЦентр, від всіх наших глядачів щира подяка вам за ваш труд, за ваш щоденний подвиг. Бажаємо, щоб вся ваша енергія, вся ваша сила, весь ваш труд, який ви віддаєте, повертався вам, вашій родині сторицею. Нехай вас Бог береже. Дякую вам.
Дякую.